Дуже хороша атмосфера була у Києві в середу сьогодні. Уболівальники тут у Львові підтримують. Та кількість, яка можлива, та квота, яка можлива. Ви, безумовно, звернули увагу, що уболівальники обох клубів присутні.
Так, ось так виглядає стадіон. Так, трибуна порожня, та яку ви бачите, але людей дійсно багато. Просто казкова атмосфера.
Що ж, футболісти «Шахтаря» уже розташувалися на своїй половині поля. «Динамо» в енергетичному колі. Взялися за руки футболісти київського «Динамо». Знову ж таки, перед такими поєдинками часто не треба додаткових слів, але капітани, найдосвідченіші футболісти, вони будуть брати своє слово, нагадувати одразу з перших хвилин. І Андрій Ярмоленко це може очима робити, а не тільки словами. Зараз він так озирнувся до своєї команди з першої секунди. І одні, і інші мають давати 100% налаштування.
Насправді так, дуже важливий спільний збір «Динамо» і «Шахтаря». «Шахтар» кутовий подає удар! Егіналду! Егіналду забиває людина, яка чудово вміє грати головою вже на третій хвилині цього поєдинку. Він забиває у ворота київського «Динамо». Рішення Арди Турана відзначаємо випустити Егіналду на вістрі атаки. Людина із просто шаленим стрибком і стандарт «Шахтаря» працює вже на третій хвилині цього матчу.
Один із найбільш стрибучих футболістів у чемпіонаті України Егіналду. Він дуже промовисто відсвяткував. І Арда Туран теж дуже важливо, як він цей гол відсвяткував для нього. Адже дуже важкий у нього в середу був поєдинок і фінал поєдинку.
Педріньо підіймає дві руки догори, подача від десятки і, здається, фол проти Нещерета був, але Романов його не фіксує. Голкіпер «Динамо» лежить на газоні, тримається за обличчя Руслан Нещерет. До нього арбітр тим часом підходить. Ми дивимось повтор цього попереднього моменту. І навіть туди, коли м'яч не у грі, коли опоненти і партнери штовхаються.
Тіаре грудьми недбало скидає сам собі м'яч. Педріньо перехоплює, Тіаре повертається назад. У Педріньо є простір. Передача на Егіналду. Егіналдо обробляє м'яч. Егіналдо пробиває з гострого кута, м'яч повз ворота летить. Чудовий момент зв'язки Педріньо і Егіналдо, але варто відзначити, з якого моменту ця атака розпочалася. З простої необережності Тіаре. І далі Тіаре не зумів перехопити цю передачу. Тут варто Попова відзначити, який до кінця проти Егіналдо відборовся. Все одно заважав йому пробити чіткіше, хоча сьомий номер пробив. Трохи Педро Енріке. Педро Енріке за спину спроба віддати Денису Попову. Попов на Нещерета під тиском. Під тиском суперника, під тиском форварда. Голкіпер «Динамо» вибив м'яч за межі поля.
Атака киян лівим флангом. Кабаєв простріл перериває цю передачу Микола Матвієнко. М'яч не виходить за межі футбольного поля. На аут вибиває Юхим Конопля.
Якраз ми говорили про відсутність креативу в центрі поля. Ярмоленко нижче опустився, зіграв дотик.
Арда Туран, він поки що відносно спокійний.
Ну і сам спокій Олександр Шовковський.
Олександра Караваєва, Педро Енріке, йде у Караваєва, обходить його, прострілює Енріке, пропускає гравців Шахтаря, удар над воротами. Педріньо не забиває із надзвичайно вигідної ситуації.
Так, це дійсно дуже хороший шанс. Момент з лівого флангу приходить тут. Про що поговорити Олександру Шовковському? Він Караваєва до себе підкликає і щось пояснює. Піхальонок, розрізна передача на Шолу, Гудану Шола! Повз ворота. Здається, перший удар «Динамо» у цьому поєдинку. Цікаво буде той епізод подивитися, із-за чого народилася ця атака, ця боротьба. Футболісти донецької команди були впевнені, що там буде свисток.
Притримав за футболку. Ось я так думаю, що Арда Туран і ці його емоції, вони були спрямовані до арбітра. І біжить Очеретько. Є у Шахтаря можливість зараз створити атаку дуже небезпечно. Очеретько на Невертона. Невертон трошки перебіг м'яч, але повертає. Очеретько б'є, і м'яч летить на кутовий.
Вихід 4 в 3 щойно був, і саме тому вся лава запасних донецького «Шахтаря» на ногах була у цій ситуації. Зверніть увагу, 4 в 3 вихід, і Очеретько віддає не найзручнішу далеку передачу на Невертона.
Потім ось це призводить до кутового на свої ворота. Передача! І м'яч пролітає повз дальню стійку. І це був удар по воротах. Показує Романов, що має Нещерет вводити м'яч від воріт. А значить, його торкнувся у боротьбі саме гравець Шахтаря. Після цього, внаслідок цього, ми маємо ушкодження Бражка.
Перехоплення Марлона Гомеса у центрі поля. Знову «Шахтар» вибігає четвіркою на чужі ворота. Повертаються динамівці назад. Удар! І ще один удар по воротам. Знову від Педріньо. Другий удар від десятки «Шахтаря». І знову він не влучає в площину.
Десь там Егіналдо поруч із ним. Іде висока подача Педріньо. Удар головою витягує Нещерет. Нещерет здійснює сейв. Марлон Сантос пробивав по воротах.
Вже, здається, третій футболіст «Шахтаря», який після стандартів пробиває ось так головою. І Марлон Сантос продовжував, мені здається, не Микола Матвієнко. Нещерет рятує «Динамо» у цій ситуації. Дуже динамічно рухаються футболісти «Шахтаря» на власній половині поля. Простріл на Ярмоленко, він не дотягується до м'яча. Шола підбирає. Атака «Динамо» триває. Кросова подача пішла. Різник забирає м'яч до рук і падає на газон.
Що ж, це найгостріший момент Динамо Київ сьогодні, оскільки Ярмоленко не дотягнувся до м'яча. Далі Шола Огундана. Це Марлон Сантос. Удар по воротах Марлона Сантоса. Нещерет бачив момент удару і контролював траєкторію польоту м'яча.
Так, це ювілейний 10-й удар «Шахтаря» у цьому матчі. Із цього розпочинається друга половина гри.
Конопля намагається втекти від Шоли, але послизається гравець збірної України. Пихальонок перехоплює, передача в центр. М'яч відскакує до Буяльського. Буяльський удар на виконання. Різник витягує!
Вау!
Таких моментів у «Динамо» не було у першому тайму. Віталій Буяльський за меж штрафного майданчика пробивав на техніку. Дуже хороший, технічно виконаний удар, але ідеальна робота голкіпера донецького «Шахтаря».
А тепер кутовий київського «Динамо». Віталій Буяльський піднімає руку, йде подача. Тіаре головою! М'яч у воротах, але арбітр піднімає прапорець. На думку асистента, Кабаєв забив з офсайду. Ми бачили подачу Буяльського, удар Тіаре і замикання на дальній стійці Владислава Кабаєва. Але, схоже, фальшстарт. Фальшстарт лавки запасних, як мінімум, «Динамо», які вже побігли радіти голу. Ось дивіться, ну, корпус фактично, так, повне тіло. Тут якісь зайві проекції не потрібні.
Невертон. Продовжується атака «Шахтаря». Вже достатньо довго пробиває! Невертон! Невертон! 2-0! «Шахтар» забиває другий м'яч. Арда Туран із штабом святкує. Ось це так плюнув Невертон зараз. Ого! Просто розкішний удар. Те, чого не так багато було у першому таймі. Від «Шахтаря» ми не бачили великої кількості ударів за меж штрафного майданчика. Але це вау-удар. Просто.
Ось тут Педро Енріке вигрібає м'яч, залишає його Невертону, і Невертона не встигають накрити. Ось тут він з-під Піхальонка пробиває в дальню 9 під поперечку. Ну, шикарний удар. Шикарний удар 11-го номера.
Сьогодні забивають ті бразильці, які адаптувалися, мені здається, точно вже у нашому чемпіонаті. Егіналдо і Невертон, мені здається, вони приблизно одночасно приїхали у «Шахтар».
Попов на правий фланг віддає передачу. Караваєв під Кабаєва відкривається, Кабаєв в центр зміщується, передача на Піхальонка, Караваєв, Караваєв навішує, Буяльський удар, гол! 2-1! Буяльський відповідає дуже швидко одним голом. Чудова атака і 2-1 на 56-й хвилині.
Так, скільки там часу пройшло? У нас в сьомому турі був швидкий м'яч Вереса після того, як вони пропустили. Мені здається, щось схоже зараз виконує «Динамо». Простріл Караваєва, чергова!
Поміж ніг, м'яч поміж ніг пролітає Різнику.
Чергова результативна дія Караваєва.
Я перепрошую, під ногами. Дуже динамічний був момент, так.
Ну ось іще раз, і ще раз нам забитий м'яч від Віталія Буяльського показують. Розіграна комбінація проходить і у дотик Віталій Буяльський відзначається. 2-1 після цього голу став рахунок, він досі не змінився. 2-1, 72 хвилина українського класичного.
Мейреліс, там є Педро Енріке в центральній зоні, Мейреліс пробиває по воротах! І м'яч ледь в ближній не залітає. Так застиг Нещерет на місці. Там рикошет. Рикошет від Попова. І ось так могло це все закінчитися.
Куди ж йтиме подача? Ось вона подача Очеретька, виносить гравці «Динамо», підбирання, удар, рикошет!
Ой-ой-ой! Пробивав зараз Марлон Гомес і рикошет міг тут зрадити насправді Нещерета. Давайте дивитися повтор. Піхальонок відбиває і від Дениса Попова. Так, м'яч міг зрикошетити у ворота.
Другий рикошет від Попова, після якого м'яч повністю міняє траєкторію і залишає Нещерета просто глядачем.
Тобіас, пішла подача, Конопля знову пробиває головою і Мейрелес загубив орієнтацію в просторі, здається. Ізакі! Заблокований удар Ізакі Бражком. Микола підіймає голову, подає у напрямку Тіаре. Той дотягується до м'яча. М'яч зупиняє, але тут опиняється Педро Енріке. Перший Педро Енріке і просто вперед. Туди, де Бражко, і туди Ізакі!
Не просто вперед!
Ізакі там, поруч із ним Мейрелес. Вихід 2 в 2, якщо повернеться Кабаєв. Ну, два 18-річних бразильці і роблять гол! Ізакі! Ізакі! Ізакі забиває третій! Шахтар перемагає!
Ізакі пробивав по воротах, але схоже, це був все-таки автогол. Схоже, це був все-таки автогол. Подивіться на цей розпач футболістів «Динамо», які пішли за 2-2, а отримали 1-3 на 94-й хвилині. Ось тут, на ці ворота, Владислав Кабаєв навесні забив наприкінці матчу. Теж компенсований час. І зіграли команди 2-2, але зараз ситуація взагалі по-іншому обернулася. Давайте подивимося. Вибивання не просто, як виявилося, вибивання. М'яч пролітає над головою Бражка. Підхоплює його Ізакі. Мейреліс відкривається. Біжать додому гравці київського «Динамо». І ось він автогол Владислава Кабаєва. Тепер Кабаєв забиває у свої ворота. Ви уявляєте ось цю драматургію? Одні ворота. Одні й ті самі ворота. Півроку минуло. Останні компенсовані хвилини. Там 2-2, тут 1-3.
Так, це автогол Кабаєва. І фінальний свисток. Фінальний свисток в українському класичному сьогодні було 4 забитих м'ячі. Розкішний матч. Матч із перемогою донецького «Шахтаря». І тут не все не зупиняється, все продовжується.
Шахтар відривається від «Динамо» на 4 очки в чемпіонаті України. Попереду ще дуже багато турів.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.